Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі ж плачучи умру. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як злії люди Україну присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.